Оновлений логотип футбольного клубу «Полісся» та традиційні жовто-зелені кольори. У Житомирі презентували нову форму міської футбольної команди, дизайн якої розробляла італійська компанія. За словами президента клубу Руслана Павлюка, знаковим фактом є те, що іноземний виробник звернув увагу на молоду команду, яка знаходиться на шляху до професійного футболу.
Перш за все, нам приємно, що до нас звернули увагу виробники форми, інвентарю спортивного. Тобто ми набираємо оберти в футболі, маємо якусь вже певну вагу, певні результати. І сьогодні, як наслідок, ми маємо нашого нового технічного партнера, компанію ЕРЕА, правильно називаю? Компанія, яка виходить сьогодні на ринок вже так плотніше України, і приємно, що на нову команду, на нашу, яка саме зароджується, створюється і йде до професійного футболу, звернули увагу. Сьогодні ми підписали договір про співпрацю з компанією ЕРЕА. Вони надали нам в рамках нашої вже першої такої от партнерської угоди два комплекти форми, яку ми сьогодні презентували. Я думаю, що ви всі бачили, прекрасно відчули, яка якість виготовлення, і футболісти вже відчувають. Плюс нам пощастило, що є якраз ті кольори, які традиційно грала наша команда «Полісся». Жовто-зелені, плюс резервна форма вже буде біла-зелена. Ми задоволені підходом наших партнерів. Думаємо, що подальша співпраця надасть користь і нам, і компанії ЕРЕА.
Високоякісна форма, як ви бачите, нового дизайну. Італійці розробили цю форму для вашого клубу в ваших кольорах. У нас дійсно дуже багатий вибір форми, і ми пішли на зустріч вашому клубу, тому що цей регіон нам цікавий, нам вся Україна цікава, але почали з вас. Підписали сьогодні договір про довгу співпрацю і надіємося, що все буде у нас добре, і дуже подобається і нам форма, і власникам клубу, і президенту, і надіємося, що і вашому місту сподобається. Це подарунок для ФК «Полісся», так.
Самі футболісти, які сьогодні вперше побачили нову форму, кажуть, дизайн та якість їм подобається, втім це не головне на футбольному полі.
Хороше впечатление, хороше качество хороше. Наче побачимо, як будемо грати. Нам потрібна ваша підтримка. Приходьте у суботу, 8 квітня, на стадіон «Колос», де відбудеться наша гра МФК «Житомир». Всіх бажаючих запрошуємо нас підтримати.